Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси, не згиналась під тяжким хрестом. Бути вибраним – призвання Боже серед мільярдів душ людських. Ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним – це з вірою молитись, не доспати ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, що почув Господь на небесах. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті. Це стояти у проломі, коли хочеться присісти. Це служити людям щиро в простоті. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що ішли далеко за Христом у тюрми й кайдани. Церква, вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік. Муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки, століття за плечима, а Христова церква все живе і росте. Будь же вірною, Агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде.